Чи вдасться вам відстояти своє? Хм-хм-хм. Значить так, якщо ваш суперник мужчина, впертий, жадний, який знаходиться в ілюзіях, прям карта ілюзій, от жадний, от впертий, який думає, що тільки він правий, тільки він знає, як треба, тільки його думка важлива. Що, знаєте, оце є, є моя думка і неправильна, от така людина, да, який прям одержимий тим, щоб вас наказати, то я вам хочу сказати, що в нього нічого не вийде. От прям зовсім. Тому що карта смерть нам говорить про те, що всі його оці, знаєте, все його бажання вас, не знаю, зруйнувати, або отримати своє, або все у вас забрати, або все виманити. Ну, тобто, як всі його ці ілюзорні, ілюзорні плани накриються мідним тазом. І е, нічого людина не доб'ється. А ви навпаки.